Зранку прийшла на роботу і бігом дивлюся у медок, які є, чи є в мене звірка документів по податкових накладних. Обов'язково це треба робити, бо реєструють нам накладні, і я їх тут зустрічаю, можна так сказати. Бо нам податковий кредит — це дуже важливо, щоб ми не клали свої гроші на рахунок ПДВ. Ми щось купуємо, і нам приходить податковий кредит. От ми тоді можемо, якщо в нас якась є реалізація, і нам не треба вже кидати на наш рахунок ПДВ, бо в нас є саме ПДВ. Ось чого я так зустрічаю податкові накладні. І заходжу, і завжди дивлюся, чи нам хтось не кинув. Бо якщо нас немає, то прийдеться мені кидати. О, є в нас одна податкова накладна. Так що такі справи. Завжди слідкуйте за своїм податковим кредитом. Це дуже-дуже